Доброго дня, шановні колеги! Тема моєї доповіді сьогодні – наскрізне навчання для сталого розвитку, розвитку як інноваційна форма організації освітнього простору на інтегрованих уроках німецької мови за методикою CLIL. Е, тому будемо говорити, по суті, про CLIL як інструмент наскрізного навчання в контексті STEAM. Ем, ну, насправді ми живемо в світі, який не розбитий на окремі дисципліни, предмети, тобі ж, ем, цей світ включає в себе прояви кількох областей досліджень, фактично акумульованих через обставини повсякденного життя, що зумовлює педагога працювати за усіма ланками STEAM на основі компетентнісного підходу, який базується на міждисциплінарності та інтеграції навчального змісту із реальним життям. Ем, чому сталий розвиток? Чому STEAM в контексті сталого розвитку? Нагальною потребою двадцять першого століття стає формування такого способу життя, який би був основою довготривалого, ощадливого, гармонійного розвитку людства. Науково-технічний прогрес, нові технології самі по собі не здатні подолати загрози, що постали перед людством. Потрібна нова філософія, нова політика, нові моральні орієнтири, а отже, зобов'язання кожної людини і людства в цілому. Загалом йдеться про систему цінностей, складову культурного світобачення кожної людини і суспільства в цілому, яка не залежала б від економічних сплесків і занепадів, зміни політичної влади, у якій би захист і збереження природи, турбота про людину, її життя і дотримання прав вважались такими ж важливими, як і саме життя. Саме на таких засадах сформувалося поняття «сталий розвиток». Необхідність подолання таких кризових явищ, як високі темпи споживання природних ресурсів, виснаження та забруднення середовища, соціальні суперечності між країнами створили передумови для формування нової екологічної парадигми, яка б наголошувала на провідному значенні суспільних проблем у загостренні екологічної кризи і разом з тим інтегрувала б в собі екологічні, соціальні та економічні аспекти суспільного розвитку. Освіта ж для сталого розвитку – така освіта, яка спрямована на набуття знань і навичок, що сприяють формуванню нового екологічно свідомого суспільства, формуванню нового світогляду, позицій, цінностей, сприяють розвитку, який є соціально бажаним та економічно життєздатним і екологічно збалансованим. Послідовний перехід України, як і всього світового співтовариства, до сталого розвитку відбувається відповідно до рекомендацій і принципів, викладених у документах Конференції ООН з навколишнього середовища. Міністерство ж освіти і науки у інструктивно-методичних рекомендаціях націлює на впровадження в роботу закладів загальної середньої освіти технології формування в здобувачів освіти соціально доцільної поведінки у межах міжнародного суспільного руху «Освіта для сталого розвитку».
І це питання, власне, є на часі, адже елементи стратегії нової української школи, такі як особистісно орієнтована модель навчання, розвиток критичного мислення у дітей, інтеграція освітніх напрямків та педагогіка партнерства повністю відповідають концепції сталого розвитку. Як педагогічне явище, освіта для сталого розвитку потребує чіткого визначення методологічної основи та практичних способів організації навчальної діяльності, що стануть важливою умовою підвищення ефективності реалізації освітньої діяльності в цілому. Освіта для сталого розвитку передбачає певні зміни в організації навчального процесу. Для вчителів це перехід від передачі знань до створення умов та їх активного засвоєння і отримання практичного досвіду. Для здобувачів освіти це перехід від пасивного засвоєння знань до активного їх пошуку та практичного застосування. В контексті реалізації принципів сталого розвитку найдієвішою, мабуть, методикою навчання, яка підкорила Європу та все більше практикується в Україні, стає методика КЛІЛ. КЛІЛ – предметно-мовне інтегроване навчання або фаховий предмет німецькою мовою, закріплене у новому законі про освіту та може викладатись, починаючи з початкової школи. В контексті діяльнісного підходу у навчанні методика КЛІЛ займає, мабуть, центральне місце, адже здобувачі освіти вчаться практично застосовувати набуті знання у реальних ситуаціях, використовуючи іноземну мову як інструмент для роботи. КЛІЛ – предметно-мовне інтегроване навчання, фаховий предмет німецькою мовою, відповідно до STEAM, базою для набуття знань через методикою КЛІЛ, є дійсно тільки інструментом, адже все просто і доступно візуалізується через парадигму наукових явищ та понять із використанням іноземної мови як засобу його реалізації у практично створених умовах. Е, існує два типи КЛІЛ – це тип А – hard CLIL, тип Soft CLIL. В чому різниця між двома типами ем, ці, цієї методики? Це те, що Hard CLIL у нас передбачає основною метою предмет, це вчитель-предметник у нас позиціонує більше власне матеріал під час такого інтегрованого уроку. Ну і за критеріями оцінювання відбувається також по предмету. Якщо ж взяти інший тип Soft CLIL, то тут основна мета – іноземна мова, відповідно, більше навантажений в інтегрованому уроці вчитель іноземної мови, ну і е, оцінювання здійснюється за критеріями оцінювання іноземної мови як предмету. З типом Soft CLIL працюю вже з колегами п'ять років. Причому німецька мова у нашому освітньому закладі вивчається як друга іноземна мова. Хорошу підтримку отримую завжди від Співпраці з Гете-інститутом Україна, це хороші онлайн-платформи, тематичні семінари, тому що, чесно зізнаюся, відчувається все ж таки практичний брак таких матеріалів, які би вчитель на сьогодні міг взяти і перенести на свої якісь чіткі тематичні уроки інтегровані. Де шукати ідеї для уроків, можуть запитати мене колеги. Власне, для таких кліл-уроків із складової сталого розвитку е, дам відповідь таким чином. Тут виходимо із триєдиної структури, власне, сталого розвитку – економічної, екологічної і соціальної у, власне, навчальних дисциплінах. Працюємо за схемою дослідження, командна робота, ну і, власне, конкретний чіткий вихідний продукт, ну або проєкт, або ідея, яку ми понесемо далі. Як це працює на уроках, можете запитати ви. Дуже просто та ефективно. Діти опановують теми з німецької мови через застосування предметних знань. Наприклад, при вивченні теми «Вільний час» учні можуть визначити оптимальний варіант його проведення через математичні обрахунки із відсотками. Тим самим вони вже в силі визначити, що їм вигідніше, що їм дешевше, як провести час при цьому, що придбати, куди сходити. Ну і також не забуваємо про складову сталого розвитку, що нам чистіше, що нам, скажімо, вигідніше для нашого навколишнього середовища, чи ми сходимо на природу і забудемо після себе прибрати, чи посидимо, наприклад, подивимося фільм. Ну і знову ж таки, чому так, всі плюси, мінуси, чому, чому ні, відповідно. Якщо ми візьмемо, до прикладу, тему погода, то її можна вивчати у контексті фізичних термінів альтернативної енергії, практично здобувши світло, що ми, власне, із колегою-фізиком пробуємо. Причому хочу тут зупинитися, тому що дуже допомагає нам те, що ми маємо на уроках таку кліл-валізу, якою забезпечив нас, знову ж таки, Гете-інститут. Там є все потрібне для тих чи інших тематичних дослідів, і в контексті з цим це просто знахідка. Якщо говорити про тему, наприклад, природа, то її можна дуже цікаво вивчати через поезію Лорелей Гейне, яку учні вивчають на уроках зарубіжної літератури. І тут можна говорити про море ще сміливих інтегрованих ідей, але кому буде цікавіше, ми можемо, звичайно, поспілкуватися ще поза рамками конференції і обмінятися матеріалами та ідеями. Із вчителями-предметовцями працюємо у творчих тандемах по розробці та проведенню таких інтегрованих уроків за методикою КЛІЛ.
Знаємо, як важливо вчителю мати зараз під рукою якісні, зрозумілі та апробовані матеріали, які працюють на результат. Тому на основі апробованих на уроках матеріалів створюємо вже чотири методичних посібники із розробками інтегрованих CLIL уроків з німецької мови. Це географія, фізика, математика, хімія, біологія та зарубіжна література. Це справді дуже хороша база в контексті браку методичних матеріалів у даному питанні. Переконані, що сталий розвиток починається в головах учнів. Тож у створенні STEAM уроків та проєктів за методикою CLIL потрібно виходити далі за рамки предметної інтеграції, натомість наповнювати їх тими практичними навиками, які в житті допоможуть знайти відповіді на питання, що вигідніше, необхідніше, затребуваніше. Основна ідея інтегрованих CLIL уроків німецької мови полягає в реалізації у навчально-виховному процесі та житті учнів основних принципів сталого розвитку, забезпечення зрушень у звичках, поведінці, стилі повсякденного життя, спрямуванні на раціональне становлення та використання ресурсів планети та їх свідоме заощадження. CLIL, сталий розвиток сьогодні е, насправді значно більше, ніж модні терміни STEAM освіти. Саме зараз у світі формується соціальний запит на екологічно чисте та безпечне життя. В часи війни Україні це, мабуть, найкраща педагогічна інвестиція у здобувачів освіти, адже саме їм відновлювати її економіку, екологію та соціальний баланс. Ми можемо створювати систему навчання, яка дозволить здобувачам освіти отримувати уміння свідомо здобувати знання, презентувати їх і використовувати у своїй практичній діяльності. І найголовніше – з проекцією на майбутнє. Я усім дякую за увагу, бажаю гарного та продуктивного дня, і якщо у вас є якісь запитання до мене, готова на них відповісти.